Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Залужний звернувся до всіх генералів України. Зовсім скоро на Банковій буде гаряче, соціальний вибух, закрита офіцерська лінія, до якої немає доступу Єрмак і чинуші. Залужного дістало до живого наїзди з Банкової та кримінальні справи, які відкрили проти генералів, а не Єрмака. Захотів війну проти Залужного, він її отримає. Залужний, як пишуть європейські ЗМІ та телеграм-канали, це новий президент України, який не залишить жодних шансів Зеленському. Українці люблять генерала та вірять, що саме він принесе країні мир. Це було прогнозовано, пише військовий Микола Савельєв. За режим робить все, щоб генерал Залужний опинився дуже далеко, принаймні подалі від політичних і військових баталій. Сьогодні Валерій Залужний не має власної політичної партійної структури, якоїсь надійної громадської організації, яка б об'єднувала його прихильників і, на думку тих, хто взявся творити його подальшу долю, не повинен цього всього ніколи мати, бо, оборони Боже, в нього нарешті проснуться політичні амбіції, тоді буде біда. А так, в заморському краї генерала-героя України спробують заколисати рутинною роботою з нашого гіпотетичного вступу в НАТО, заодно поклавши на нього відповідальність за вступ в цю структуру, в тому числі і за власні пройоби. Керівництво України отримало запит Верховного командування Об'єднаних сил НАТО в Європі на відрядження генерала Залужного до оперативно-аналітичного управління для координації та аналізу поточної воєнної ситуації в Україні, пише «Заінформ». Невже Залужний таки завадив майбутнім перемовинам Єрмака і Патрушева щодо мирних угод та не пішов на умови О П? Багато експертів сходяться на цій думці. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пишуть, що борт Єрмака з самого ранку знову відправився в края Оману. Нова зустріч та договорняк, який Залужний зірвав, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». В той же час генерал з самого ранку звернувся до своїх бойових побратимів штабу із закритою заявою. Всі українці це зовсім скоро почують. Мирослав Логійко писав перед звільненням генерала наступне: Зеленському потрібна якась причина, чому він погодиться на перемовини і угоду з Путіним. Не може він просто таки вийти і сказати: я вирішив піти на перемовини з Путіним, його одразу знесуть свої ж. Але якщо будуть поразки на фронті, то ніби є причина, як тоді перед Стамбулом. Проте наші Зе Ес У і Залужний йому цю причину не надають. Отже, залишається єдина причина, через яку Зеленський може типу погодитися на перемовини з Путіним, це внутрішня дестабілізація або навіть Майдан. Те саме, що й Зеленський робив перед вторгненням, типу Майдан Ахметова, потім намагання посадити Порошенка, провокатори в натовпі, які намагались бити поліцію, але їх швидко ми виводили. Зеленському перед вторгненням не вдалося надати Путіну причину ввести війська для підтримки конституційного ладу, як він зробив в Білорусі з Лукашенком. Час Путіна піджимає, вибори вже близько, а він себе тріумфально хоче переобрати. Але перед вторгненням Зеленському не вдалося розхитати, тож у нього ця остання спроба. Якщо вже чинити тотальний опір, то правильно продуманий. Тобто, якщо вже Майдан, то це повинен бути не стихійний Майдан, або ж заборонено, а Майдан, очолений військовими, які будуть уособлювати опір України зовнішньому ворогу Росії на фронті і російським кротам всередині у владі, тільки військові зможуть правильно розставити сили. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.